Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот,
Випиваєш антидот.
тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Телевізор, холодильник, цінні призи та кубки. Ці предмети у вас точно не заберуть, якщо ви, не дай Боже, опинитесь у списках ухилянтів-правопорушників. Є й інше майно, яке стовідсотково не підпадає під конфіскацію. Мін'юст оприлюднив перелік з цілих тринадцяти пунктів того, що не можна вилучити в ухилянта. Навіть якщо не буде сплачено штраф за порушення мобілізаційного законодавства. Що ж це за предмети розкоші та яке майно дозволяється конфісковувати на потреби Зе Се У, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українське суспільство в очікуванні драконівських штрафів на десятки тисяч гривень за порушення мобілізаційного законодавства. Відповідно, будуть і ті, хто не зможе їх сплатити чи не схоче. А це означає, що число боржників значно підскочить. З таких осіб штраф у дохід держави може стягувати виконавча служба, а звернення стягнення може поширюватися на майно боржника. Проте, як повідомляє прес-служба Міністерства юстиції, виконавча служба не має права забрати у боржника геть усе, що йому належить.
За інформацією Мін'юста, забирати забороняється предмети задоволення щоденних фізіологічних та гігієнічних потреб, посуд, постільна білизна, засоби гігієни, речі індивідуального користування, одяг, взуття, всі дитячі речі, лікарські засоби, окуляри та інші вироби медичного призначення, меблі, по одному ліжку та стільцю на кожну особу, один стіл та одна шафа на сім'ю, один холодильник на сім'ю, один телевізор, персональний комп'ютер на сім'ю, один мобільний телефон на кожну особу, запас питної води, продукти харчування, необхідні для особистого споживання з розрахунку на три місяці, або гроші, необхідні для їх придбання, майно і книги, необхідні для відправлення релігійних культів та ритуальних обрядів боржником, професійних занять, якщо воно є єдиним джерелом доходу. Паливо, необхідне для приготування щоденної їжі та опалення житлового приміщення, допоміжні засоби реабілітації, що забезпечують компенсацію або усунення стійких обмежень життєдіяльності людей з інвалідністю, призи, державні нагороди, почесні та пам'ятні знаки.
Як вам такий перелік? Напишіть нам у коментарях. Як розповів у коментарі для T S N ua представник Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності Олександр Бакумов, для військовозобов'язаних, які, наприклад, порушують правила військового обліку, повторно або не оновили свої дані під час особливого періоду, штрафи зростуть ще більше.
Найсуворіше грошове покарання, яке пропонується, це штраф від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти тисяч з половиною гривень. Такі штрафи пропонуються для фізичних осіб, Комітет врахував цю правку. Суми штрафів від ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень до двохсот чотирьох тисяч гривень є неактуальними.
Якщо ж військовозобов'язані порушують законодавство про оборону та мобілізацію у мирний час, передбачено штраф від п'яти тисяч ста гривень до восьми тисяч п'ятисот гривень для громадян та від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень для посадових та юридичних осіб. За порушення законодавства про оборону та мобілізацію у воєнний час від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч для громадян і від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень для посадових та юридичних осіб. Як вам такі суми? Напишіть нам у коментарях. Водночас член оборонного комітету Верховної Ради України, представник фракції «Слуга народу» Олександр Федієнко вважає, що вищі штрафи не вплинуть належно й не пришвидшать мобілізації.
Враховуючи юридичний конструкт, у першу чергу юрособи оскаржуватимуть такі штрафи і матимуть відповідний успіх. Самі штрафи нерелевантні, а бігати з батагом за керівництвом підприємства, щоб той заганяв свого працівника в Т Ц К, неправильно. Наприклад, працівник звільниться після повістки, а підприємство отримає штраф.
Примітно, що рішення про штрафи ухвалюють суди. Якщо їх не сплатити, інформацію про порушника передадуть до виконавчої служби, дані про нього внесуть до єдиного реєстру боржників. А далі ймовірний арешт майна і блокування банківських карток, пояснює адвокат Микола Максимов.
Зараз Т Ц К у разі правопорушення з боку військовозобов'язаного оформлює протокол про притягнення до адмінвідповідальності. Цей протокол направляється до суду, і суд вирішує питання про притягнення особи до відповідальності та накладення штрафу. Вже після цього це передається державному виконавцеві для того, щоб він накладав обмеження на банківські картки, арештовував майно. Зараз діє лише такий механізм.
Ба більше, чоловіки, які отримали кілька штрафів за ухилення від мобілізації, потім притягатимуться до кримінальної відповідальності. Таку гучну заяву зробив член оборонного комітету Ради Олександр Федієнко.
Все одно будуть люди, які зможуть заплатити один-два штрафи, а потім все одно сховатися. Я не думаю, що це буде системно. Йдеться про штрафи у розмірі близько двадцяти п'яти тисяч гривень, близько п'ятдесяти тисяч гривень. Не кожен зможе сплачувати такі штрафи, так що точно не буде потоку штрафів. По-друге, згідно з адміністративним кодексом, після певного штрафу людина може бути притягнута до кримінальної відповідальності.
Також новим законом про мобілізацію передбачено рішення суду без апеляції. Федієнко пояснив, що це означає. Перспективи, як то кажуть, не дуже.
Ви повинні розуміти, що в цьому новому законі передбачено рішення суду без апеляції. Умовно кажучи, коли Т Ц К звернуться до суду, швидше за все, це буде якась спрощена форма звернення, автоматизована. І суд одразу виноситиме рішення. Оскарження може бути потім, але людину вже мобілізують.
Нагадаю, що не тільки штрафами каратимуть ухилянтів. Військовозобов'язаних чоловіків, які не оновлять свої дані у Т Ц К, Позбавлятимуть прав керування транспортними засобами. Щоправда, тут є винятки. Також закон про мобілізацію передбачає вилучення транспорту для потреб Зе Се У у громадян, які мають більше одного авто. Однак у Раді запевнили, що дев'яносто відсотків українців точно не варто перейматися щодо цих норм. Масово забирати легкові авто у пересічних людей не будуть, пояснював раніше і представник Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський.
Якщо є більш ніж один транспортний засіб, якщо вони можуть потенційно бути пристосовані до виконання завдань сектору безпеки і оборони, то вони можуть бути вилучені. Але йдеться винятково про специфічні транспортні засоби, тобто легковий автомобіль звичайний точно не потрібен для Збройних сил.
Для Зе Ес У більше знадобляться вантажівки, спеціальна техніка, позашляховики. Водночас остаточного переліку поки не існує, бо у законі прописані лише транспортні засоби, без уточнень, які саме. В свою чергу у Міноборони розповіли, як працюватиме мобілізація авто.
Військово-транспортний обов'язок встановлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період транспортними засобами, у тому числі водними, і технікою. Це також можуть бути трактори, самохідні сільськогосподарські дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарська техніка. Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється Т Ц К, Центральним управлінням або регіональними органами С Б У, відповідними підрозділами розвідувальних органів України на підставі рішень місцевих державних адміністрацій, що оформлюються відповідними розпорядженнями. Приймання передачі транспортних засобів, залучених під час мобілізації, та їх повернення після оголошення демобілізації здійснюються на підставі актів приймання передачі, в яких зазначаються відомості про власників, технічний стан, залишкову вартість та інші необхідні відомості, що дають змогу ідентифікувати транспортні засоби. Повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом тридцяти календарних днів з моменту оголошення демобілізації.
Мобілізація авто стосуватиметься і нардепів, а у головних робітників Верховної Ради автопарк, дай Боже. Закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію прямо не забороняє забирати авто у можновладців. Інші нормативно-правові акти, що регулюють статус та діяльність народних депутатів, також не містять норм, які б забороняли мобілізацію їхніх автівок. Таку думку висловила виданню «Телеграф» адвокат Тетяна Книж. Норма про те, що депутати не підлягають мобілізації, не поширюється на іншу статтю щодо військово-транспортного обов'язку, коли можуть мобілізувати транспортний засіб. І це стосується в тому числі народних депутатів, якщо у них є на праві власності транспортні засоби у кількості більше одного. У законі чітко визначили, якщо у громадянина є лише один транспортний засіб, то він не підлягає мобілізації, а якщо декілька, транспортний засіб можуть мобілізувати. І немає прямої норми, яка забороняла б мобілізувати транспортний засіб саме у народних депутатів. Тому у них так само можуть мобілізувати транспортні засоби. Немає прямої заборони взагалі. Крім того, у ЗМІ та телеграм-каналах обговорюють ще один момент. Під час війни можуть примусово вилучити майно для потреб Збройних сил.
Це стосується, зокрема, і житла. Втім, як розповів адвокат Ростислав Кравець у коментарі сайту T S N ua, вона існувала і раніше.
Що стосується вилучення майна, як рухомого, так і нерухомого, у підприємстві, в тому числі громадян України, ця норма існувала раніше. Вона перейшла в українське законодавство ще з радянських часів. Зараз на це звернули увагу, звичайно, з огляду на такі втручання в права громадян.
Таке рішення може ухвалити місцева військова адміністрація. Це передбачено законом України про правовий режим воєнного стану щодо вилучення майна державного, комунального, приватних підприємств, організацій, а також громадян України для потреб Збройних сил України.
Для цього існують відповідні розроблені порядки. Як я сказав, це не вчора з'явилося, не з новим законом про мобілізацію, а було і раніше. Ще дві тисячі чотирнадцятого року це питання також підіймалося і викликало великий суспільний резонанс.
За словами адвоката, якщо йдеться про державне і комунальне майно, то воно вилучається без будь-яких компенсацій. З приватним є певні процедури та нюанси.
Що стосується майна приватних підприємств, приватних осіб, воно вилучається виключно при наданні відповідних компенсацій. Тут є два моменти. Компенсація може бути надана або одразу, тобто попередньо, у разі наявності коштів, що в наших умовах найменш імовірно, або протягом трьох років з моменту закінчення воєнного стану рівними частинами.
Водночас на момент вилучення майна має бути здійснена його оцінка. Таким чином особа може отримати відповідну компенсацію. Вилучити майно можуть у будь-кого у будь-якому регіоні України.
Але, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що для цього повинні бути якісь об'єктивні підстави. Я не виключаю, що можуть бути певні зловживання з цього приводу. Однак для цього в нас повинні працювати відповідні правоохоронні органи, в тому числі військова служба правопорядку, яка також за цим слідкує, Державне бюро розслідувань і Служба безпеки України, щоб відповідних зловживань не було.
У разі, якщо особа відмовляється добровільно віддавати майно, тоді ця ситуація може перейти в судову площину.
Якщо особа вважає, що це зроблено неправомірно, що підстав для цього немає, вона буде вважати, що її права порушуються, тоді вона може вирішити не виконувати відповідне розпорядження, а далі вже військовій адміністрації доведеться звертатися до суду щодо усунення перешкод користування майном і далі вже виконувати це рішення в порядку, передбаченому законом.
Ба більше, адвокат каже, що під час повномасштабної війни вже були випадки, коли у людей вилучали майно на користь зе ес у.
Найбільш відомі випадки, коли держава вирішила вилучити майно, наприклад, передати Міністерству оборони завод «КрАЗ». Ще по декільком заводам було рішення Ради національної безпеки та оборони. Що стосується майна приватних осіб, до нас, до адвокатського об'єднання, зверталися люди, але там все ж таки врегулювали це питання. Намагалися транспортної компанії забрати автомобілі і залишити їх без засобів для виробництва. Певним чином, без всілякої корупції, ми знайшли вихід із ситуації. Компанія придбала відповідний вантажний автомобіль Відремонтувала його і продала для потреб Зе Ес У, а тягачі, якими користується компанія, залишилися в неї.
А яке покарання для ухилянтів від мобілізації є справедливим на вашу думку? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.